Усім привіт! Ми на каналі Сестрички Ува, і ми зараз нашого песика Хаса будемо мити.
Мити. А що нам для того треба, щоб його мити?
А для того нам треба басейн. Ми будемо у такому його купати, бо у нас є такий басейн. І можна чуть-чуть висипати. Тепер нам треба водичку в басейн набрати. І треба набирати воду. Водичку ми набрали повний басейн. Як то можна таке робити?
Ну що, басейн є, водичку набрали, лишилося тільки ось сюди якось попробувати запхати в ту водичку, ні?
Угу.
І що, будемо мити?
Відкрий.
Будемо його мити шампунем?
Так.
Тримай. Хас, ходи, ходи сюди. Ходи сюди, маленький, ходи. Ти знаєш, що ти будеш митися, чи ти ще не знаєш, що ти будеш митися? Ходи. Ходи, братан. Давай, пробуй. Отак, молодець. Що, давай його мочити? Угу. Будеш зараз його милити?
Давай.
Ні, ні, Хасевич, ми миємося. О, каже, водичка така класна.
О! А ми зараз будемо шампунчиком його. Я це відкрию його.
Що, давай будемо пробувати шампунь давати?
Так.
Давай.
Я його намию.
Давай, розмилюй його. Розмилюй, розмилюй.
Оска.
Милиться?
Так, миють.
Супер. Малевич. Ну, ну не Хасевич, правда, але то нічого. Сюди.
Я помию.
Помий ручки. І Хас миє ручки, і ти миєш ручки. Так? І Хас, він тільки навіть не мокрий, ми тебе мочили, а ти як сухий, що то таке є?
Та ні, він мокрий.
Якийсь дуже він слабо мокрий. Він весь в водичці, але дуже слабо мокрий. Фу, пухнастий він же.
Та пухнастий.
І намилений, так?
Так, і на
Хвіст треба помити, так. І що добре?
Вісь! Я візьму трошки з нього пінку.
Який? Пінко?
Ось. Ось.
Тихо. Ей! Ого!
Ай.
Таке буває. А, сидіти тут, сидіти. Так. Тут такий лохматий. А, а ну покажись. Отако. Очку. Кажу, я такий лохматий, мене треба мою змити, так. Що він має ванні процедури, Емілі?
Так. Відкоти ось там.
Та що, будеш просто водичку лити, давай.
Так.
Може його змивати. Воно ж просто відкрите. <laughs> Давай. Давай, змивай тою водичкою.
Ні, я хочу, щоб він був.
О, давай на голову багато водички. О, Ко, треба аж з ним залазити сюди. Вже ми двоє вже приймаємо ванну. І Хас, і я. Та Емі?
Так.
Подивись, скільки тут той пін. Ой.
Мені здається, що йому дуже подобається.
Давай, давай сюди.
О, біленька.
Ось
Біленька. Це асфальт йому помиємо.
Все. Так,
Ой, ай-яй-яй, как війна.
чистенький? Ти змерз, бідолаха.
Тачісь. Ми вже його помиємо, він смерз підоасний і тепер якийсь рушничок.
Що, йдемо беремо рушничок, будемо його витирати?
Так, так.
Ура, йдемо його витирати, я думаю, він вже теж щасливий, що він покопався. Ну що, поки ми витираємо Хаса, що треба казати?
Усім па-па-па-па. Ставте подобайки і всім па-па-па-па.
Що там знайшов Хас? Ще їсти всім па-па-па-па? Па-па.
Па-па.
Все, Емілія побігла.